Валентин, за версією католицької церкви, дійсно зцілив сліпу дівчинку, дочку сановника Астерія. Астерій увірував у Христа і прийняв хрещення. Клавдій після цього наказав стратити Валентина. Тобто Валентин постраждав за віру, а тому і був зарахований до лику святих.
У 269 році римський імператор Клавдій II заборонив своїм легіонерам одружуватися, щоб сім'я не відволікала їх від військових справ. Але знайшовся єдиний у всьому Римі християнський проповідник Валентин, який співчував закоханим і намагався їм допомогти. Він мирив посварених коханих, складав для них листи з зізнаннями у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав легіонерів всупереч закону імператора.
Клавдій II, дізнавшись про це, наказав схопити священника і кинути його у в'язницю. Але й там Валентин продовжує творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку свого ката і зцілив її. А сталося це так. Перед стратою молодий священник написав дівчині прощальну записку з освідченням в любві, підписану від Валентина. Отримавши цей лист, дочка тюремника прозріла. Валентина стратили 14 лютого 269 року. З цих пір люди відзначають цей день як свято закоханих.
Через 200 років Валентина проголосили святим покровителем всіх закоханих. Всесвітнє свято освічень тепер відзначається повсюди. А в пам'ять про лист, написаний Валентином для своєї коханої 14 лютого, закохані дарують одне одному листівки, валентинки. Згідно традицій, їх не підписують, а почерк намагаються змінити. Вважається, що саме людина повинна здогадатися, хто надіслав їй валентинку. Крім валентинок, у цей день чоловіки дарують своїм закоханим квіти, найчастіше червоні троянди.
Згідно з закордонним народним казкам, саме у цей день усі птахи обирають собі пару, а ще існує повір'я, за яким перший чоловік, який зустрівся дівчині 14 лютого, повинен стати її Валентином, навіть якщо він їй не дуже сподобався.
Іван Драч. Етюд кохання. Кохати — нові землі відкривати, нюанси свіжі, відтінки нові. Кохати — це щомити дивуватись, це задихатись подиву, любові, це припадати до джерел незнаних і дикої жаги не втамувати, порушувати дивовижні плани, а потім дивовижніше здолати, кипіти і згоряти од розпуки, і все спізнати, все знайти в любові, шалене щастя й пекельні муки, коли не маєш риб'ячої крові.
Кохання надихає на великі справи, і воно ж заважає їх здійснювати.